Зі своїх вікон за історією появи перемоги впродовж довгих років спостерігав В'ячеслав Григорович. Ще в 2011 році тут залили перші кубометри бетону. Довгі роки місцина була довгобудом із котлованом посередині.
Мое окна сюда выходят, а я каждое утро встаю и подхожу, смотрю, ага, вышли на работу.
10-15 лет мы ждем этого метро, да?
Ну да, что должно открыться, это не меньше уже 15 лет, как должно открыться. А так его строили.
Ось так перемога виглядала ще в червні 2013-го, а це вже листопад 2014 року. Власне, етапи, коли будівництво станції вчергове відновлювалося. До слова, перше відкриття 30-ї станції харківського метро планували взагалі на 2009 рік. Але далі були відсутність фінансування та нові терміни. І зрештою, 40% робіт для пуску виконали в останні 2 із 24 років життя транспортного об'єкту. Увесь цей час містяни терпляче чекали на пуск. Особливо це стосується маломобільних верств населення і матусь із візочками.
Берем, поднимаем коляску, и помогают люди. По-разному бывает. Но в основном неудобно, конечно.
Перемога стала першою станцією, де встановили ліфт. На інших станціях візочникам у пересуванні, як і раніше, допомагатимуть бригади метрополітенівців. Підйомник же доправляє просто на платформу.
Возле каждого лифта установлено переговорное устройство. Нужно будет подъехать к этому устройству, нажать на клавишу и сообщить дежурной о том, что человек на коляске хочет воспользоваться подъемником. И таким образом подойдет служащий метрополитена и поможет опуститься на необходимый уровень.
Відкривати нову станцію до Харкова прибув президент. На церемонії анонсує будівництво на іншій гілці метро у напрямку міжнародного аеропорту.
Треба працювати з Європейським банком реконструкції і розвитку. Треба дати відповідні доручення уряду, державному бюджету, створені можливості для місцевого бюджету, міського бюджету, для того, щоб харків'яни, українці були переконані, будівництво метрополітену в Харкові буде продовжено.
Коштувало будівництво перемоги 608 мільйонів гривень.
555 было затрачено на строительство самой станции и 53 миллиона было потрачено на благоустройство.
Перемогою щодень будуть користуватися близько 50 тисяч пасажирів. Станція зведена в мікрорайоні з населенням 300 тисяч людей. Щоправда, після відкриття нечисельні пасажири зайшли на станцію тільки як глядачі. Курсувати потяги звідси почнуть найраніше з вівторка, коли Кабмін та виконком підпишуть дозволи на експлуатацію. Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.